Церква переживала в своєму житті дуже багато потрясінь. Особливо перша апостольська церква, донікейський період, який охватує майже 350 років. Там християнство сильно гонилося, і був такий момент, що здавалося, вже від християн нічого не лишиться. Що ворог повністю винищить церкву і не буде того, що лишив Ісус на землі, Слова Божого. Але сталося навпаки. Чим більше нищилася церква, чим більше проливалося крові християн, тим церква ставала сильнішою і навіть протилежне до того росла в своїй кількості. На сьогоднішній день найбільша церква, яка на сьогоднішній день є на землі, ті країни, які є навколо нас, це є Китай, де християни є в переслідуванні, де християнам не дають свободу. І сьогоднішня церква в Китаї нараховує поверх 100 мільйонів людей. Тобто зараз ми з вами конкретно розуміємо, що вечеря Господня буде згадуватися церквою до того моменту, аж поки вона буде на землі.